Вітаю всіх на моєму каналі. На днях зробив ось такий столик для відпочинку, який не вимагає особливості там у технологічних якихось знань. Тобто беремо доску або готову, або підшліфувати. Потім такі стовпчики накопали з другом. І це все прибивається, а краще на саморізи, що я і зробив. Бо на гвіздках воно буде відходити, на саморізах воно, звісно, надійніше. Лавочки для того, щоб на невеликих таких не дуже товсті стовпчики, то на них би доска б могла шататися, для того розпорки такі от трикутні зроблені. Вони якраз впираються зверху в доску і не дають шат, так сказати, по горизонталі робити. Зверху покрив, так сказати, лаком, який там був, він мокрий ефект просто дає, лак нітро. Він прозорий абсолютно. Ну і, звісно, раз зробив для, так сказати, для дорослих цей стіл, то треба ж і для малюків. Ось він і для малюків. Міні-стіл теж і дві лавочки. Так що і сім'єю можуть приходити відпочивати. Такі от справи. Я живу, проживаю в багатоповерховому будинку, тому такої змоги, щоб прямо десь в дворі в себе там частного немає. А так метрів за 250 від будинку зробив так от для відпочинку. Друзі помагали, звісно. Один так більше всього допомагав. Василю привіт, вітання прямо з відео. До речі, це він підігнав ще й мангальчик. Я до нього приварив цепок. Ну, звісно, якщо комусь захочеться, то візьмуть і як то та переб'ють, розпиляють. Там іде стержень з Т-образним таким в землю, щоб просто так не висмикнути. Ну, мангальчик є, в общем. Такий добротненький, нормальний, не сильно високий. Тож, трошки тут ще наведемо марафети. Можливо, зробимо навіс, щоб було трошки дах від дощів. Воно от лаком покрито і довго, звісно, не впитується, і оця вся водичка тримається. Не все так ефектно красиво виглядає, тому що всякі саморізи ось. Ага, це гвіздки, це де ось саморізи, там саморіз, це де прогиналось.
Так що такі то справи. І таке можна зробити. Ну, в мене пішло 2-3 дня де-то, тому що дощ заважав його це все закопати, що не то і пускається. Ну і зараз, звісно, така погода, моросить трошки. Але нічого, все буде добре. Такий от відпочиночок буде влаштовано. Буде де за теплої погоди шашлички пожарить спокійно, відпочить. Туди йде полігон. Так що нормально все. І вид нормальний буде, туди поле, в іншу сторону. Тополі і все таке. Тут трошки треба прибрати ще місцинку, не все зразу, але на днях уберемо. І буде все чудово. Так що якось так. Кому що сподобалось відосик, ставимо лайки, підписуємося. Всім всього найкращого. Робіть, творіть. Бо як не ми, то хто? <laughs> Успіхів всім. До нового відео.